Незвичайні пусті баночки і чесні відгуки на них. Чого незвичайні, ви мене спитаєте? Бо це не якась банальщина і косметика, це щось трошки інше. Давайте я почну із цього ополіскувача. Мені не присилали його на рекламу, я купувала його за свої гроші, і це найкраще, що могло зі мною статися. Щоб ви собі розуміли, я купила великий об'єм. <laughs> Це прям той самий аромат чистої білизни. У нас ця стірка висить на балконі. Коли відкриваєш балкон, там такий аромат, просто капець. Тому тут десять з десяти, а то й одинадцять. Ось така масочка для волосся. Дивіться, як маска, окей, але дуже незручна банка. Маска сама по собі густа, і ти не можеш її з дна перебити, щоб воно тобі вилізло. Ну, типу, тут ще, можливо, трохи отак десь є, але я вже її не можу використати, бо вона реально там загусла. Але пахне просто капець, пахне прям таким салоном. Не знаю, тут треба щось казати. Малинова зубна паста вкатала на десять з десяти. Можливо, хтось там думав, що я вам їх показую по приколу, то ні, я реально ними користуюсь. А це, до речі, теж пуста баночка. Я спеціально весь цей час берегла упаковку, щоб потім вам показати. Таке мило від висипань на тілі. У мене ним користувався чоловік, воно йшло в такій сіточці, і у нього майже не залишилось висипань на спині. Дівчата, в кого є така проблема, ну, звичайно, і хлопці, оце прям рекомендаціон, дуже класна штука. А це не знаю, можливо, це вам не буде актуально, а можливо, комусь я врятую життя цим. Це офігенний шампунь, в кого є така проблема, як у мене. У мене періодами воспаляється себорейний дерматит. Це просто ужасно. У мене осередок ззаду, слава Богу, не спереду. Але ось цей шампунь просто вау. Звісно, він і коштує. Маленька така баночка, здається, чи чотириста гривень, чи п'ятсот, точно не пам'ятаю, кому цікаво, просто загугліть. Але він реально допомагає. Ним навіть не можна користуватися щоразу, коли ви миєте голову. Ним можна користуватися тільки в оці очагові періоди, коли дуже-дуже треба. Тому я рекомендую, оце прям можете заскрінити, зберегти і реально спробувати. Це не сульсена. Сульсена тільки провокує, дівчата, якщо ви не знали, а оце, кажу як людина, яка дуже довго боролася з цією проблемою.